Змащувальна гідроізоляція Sika 101A – це однокомпонентний розчин, який використовується для гідроізоляції вологих приміщень, колодязів, фундаментів та інших залізобетонних конструкцій. Видаліть пил, дрібні частки та забруднення за допомогою пилососу та зволожте основу чистою водою до насичення. Налийте необхідну кількість води у чисту ємність, після чого додайте суху суміш. Перемішайте, використовуючи дриль-міксер на малих обертах протягом 3 хвилин. Після розмішування дайте розчину постояти протягом хвилини та беріться до нанесення. Нанесення починають з укладання еластичної стрічки Sika Seal Tape S у кутах. Нанесіть розчин у місці укладання стрічки. У свіжий розчин укладіть стрічку та притисніть рівномірно за допомогою кельми. Край стрічки запечатайте гідроізоляційним розчином. Другий шар наноситься після затвердіння першого, зазвичай через 3-4 години. Витрати складають 5-7 кг сухої суміші на 1 квадратний метр покриття загальною товщиною 3-4 мм. Рекомендується захищати свіжонанесений матеріал від дощу, сонця та вітру, а для запобігання висиханню зволожувати поверхню протягом 3 днів після нанесення. Sika 101A – це вигідно, адже розчин не потребує ґрунтування. Поверхню достатньо просто зволожити. Надійно. Матеріал витримує тиск води до 60 кг на 1 квадратний сантиметр. Легко. Для використання не знадобиться спеціальний інструмент. Та екологічно. Матеріал можна використовувати в контакті з питною водою.